Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Нумерація трицифрових чисел». Також будемо працювати із задачами з буквеними даними. Продзвенів уже дзвінок, починаємо наш урок. Допитливі в класі діти хочуть знати про все на світі. А зараз усний рахунок. Починаємо. 89 плюс 1 мінус 50 плюс 7 мінус 1 мінус 6. Наступний ланцюжок. 70 мінус 30 плюс 9 плюс 1 плюс 2 мінус 50. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. А зараз запишіть каліграфічне число, яке позначає 10 десятків. Яке це число? 100, правильно. Розгляньте малюнки та дайте відповіді на питання. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? Порахуємо на першому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, на першому малюночку 10 кубиків, а на другому десяток, а зверху ще 4. 4 на 10 – 14. Отже, число 10 – це десяток. І на правому малюнку ми бачимо число 14. Продовжимо. Скільки десятків кубиків зображено на кожному малюнку? Подивимось на першому. 1 десяток, 2, 3, 4, 5. 5 десятків або число 50. На другому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 десятків або число 100. Пригадай, 10 десятків – це одна сотня. Продовжимо.
Розглянемо цей малюнок. Подумаємо, як утворюється кожне число, та прочитаємо ці числа. Ми бачимо з вами сотню, 100 та ще один буде 101. І записується це число ось як 101. Далі 100 та ще 2 – 102, 100 і 3 – 103, 100 і 4 – 104, 100 і 5 – 105, 100 і 6 – 106, 100 і 7 – 107, 100 і 8 – 108, 100 і 9 – 109 і 100 та десяток – 110. Запам'ятайте, як пишуться ці числа. Перше число було 101, останнє 110. Скільки кубиків зображено на кожному малюнку? Подивимось. Два десятки та три одиниці – 23. Чотири десятки – 40. А тепер сотня, тобто 100, два десятки – 20, 123. Наступне 100 і 4 десятки – 140. Повторимо: 23, 40, 123 та 140. Скільки кубиків на цьому малюнку? Погляньте. Одна сотня, три десятки і ще один кубик, одна одиничка. Поясніть, як трицифрове число записане в нумераційній таблиці. Погляньте на цю таблицю. Раніше ми зустрічалися з таблицею, де були одиниці та десятки. Зараз додаємо ще сотню. Отже, сотень – одна, десятків – три, одиниць – теж одна.
А як зображене це число на моделі за допомогою кілець? Там, де сотні – одне кільце, одна сотня, де десятки – три кільця, три десятки, і де одиниці – одне кільце, одна одиниця. 131. А зараз прочитайте числа, записані в таблиці, та дайте відповіді на запитання. Подивимось на перше число. 45. Друге число. 145. Третій рядочок. 173. І останній. 189. Скільки десятків у числі 45? 4. Скільки сотень у числі 45? У числі 145 одна сотня. А скільки десятків? 4 десятки. А одиниць 5 одиниць. Як утворене число 173? У числі 173 одна сотня, 7 десятків, 3 одиниці. А як утворене число 189? Сотень в ньому одна, десятків 8, одиниць 9. Зараз прочитайте числа, розміщені на кожній прямій. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. На другій прямій 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180 і 190. Пригадайте, як такі числа називають? Ті, що закінчуються нулем. Це все круглі числа. А зараз за схемами треба записати, як утворилося попереднє і наступне числа щодо числа 135 та числа 140. Подивимось на числову пряму. Ось ми маємо число 135. Як утворилося число попереднє 134? Щоб утворити попереднє число, треба від числа 135 відняти 1. А наступне до числа 135 додати 1 і буде 136. Запишіть, будь ласка, 135 плюс 1 – 136, 135 мінус 1 – 134.
Тепер поглянемо на число 140. Якщо ми віднімемо одиничку, знайдемо попереднє число, буде 139. Якщо додамо одиничку, знайдемо наступне число 141. Запишемо ці приклади. 140 плюс 1 – 141, 140 мінус 1 – 139. Коли ми додаємо 1, ми дізнаємось число більше на 1 або наступне. Коли віднімаємо 1, знаходимо число менше на 1 або попереднє. А зараз треба буде назвати попереднє і наступне числа щодо кожного з чисел. 67. Давайте самостійно. Попереднє. Наступне. 70. Попереднє. Наступне. Далі назвіть сусідів числа 98. Сусідів числа 100. Числа 105. Числа 113. Числа 120. Отже, із попереднім та наступним числом щодо кожного розібралися. А зараз знайдемо значення виразів усно. 106 плюс 1. Давайте швиденько. 104 мінус 1. 150 мінус 1. 119 плюс 1. 190 плюс 1. 168 мінус 1. 120 мінус 1. 164 плюс 1. Ну, наступні вирази будемо знаходити значення виразів та записувати. 45 поділити на 9 та додати 52. Починаємо з ділення. 45 поділити на 9. 5. Додаємо 52, буде Наступний вираз. Від числа 100 відняти добуток чисел 3 і 3. Починаємо з добутку. 3 помножити на 3 буде 9, а 100 відняти 9 – 91. Наступний вираз, він містить три дії. Починаємо з ділення. 24 поділити на 6 – 4. 4 помножити на 3 – 12. 88 плюс 12 – 100. Продовжуємо. Від числа 80 відняти добуток чисел 3 і 7, додати 3. Починаємо з множення. 3 помножити на 7 – 21. Тепер виконуємо дії по черзі, як вони записані. Спочатку віднімання, потім додавання. Від 80 відняти 21 буде 59. Додати 3 – 62. Наступний вираз. Від числа 57 відняти різницю чисел 35 і 20, поділити на 5. Починаємо з віднімання. 35 мінус 20 буде 15. Тепер 15 поділимо на 5, буде 3. І 57 мінус 3 – 54. Наступний вираз. Подивіться, ті ж числа, але немає дужок. То з якої дії будемо починати? Із ділення. Правильно. 20 поділити на 5 буде 4. Тепер від числа 57 віднімемо 35. Буде 22. Залишилося віднімання. 55 відняти 4. Ой, вибачте, 22 відняти 4. Буде 18. Ну а далі задача. Послухайте, будь ласка, умову та запишіть вираз для розв'язання цієї задачі. Подумайте, що нам треба буде зробити: додати, чи відняти, чи помножити, чи поділити. Бабуся зліпила С вареників, а внучка Х вареників. Питання: скільки всього вареників зліпили бабуся і внучка? Отже, пригадуємо, щоб дізнатись, скільки разом або скільки всього, маємо додавати. То який вийде вираз?
Так, це плюс х. Ми дізнаємось, скільки ж зліпили вареників бабуся та онучка. А тепер знайдемо значення виразу, якщо c дорівнює 40, а х дорівнює 25. Підставляємо замість c 40, замість х 25. І вийшло у нас 65 вареників. Відповідь: 65 вареників зліпили бабуся і внучка. Наступне завдання інтерактивне. Воно про частини цілого. Треба відшукати правильні відповіді. Бажаю вам успіху! Для початку треба натиснути ОК. Домашнє завдання. На сторінці 86 розв'яжіть задачу 487 та знайдіть значення виразів номер 486. Коротко записати в щоденник можна так. Сторінка 86, номер 487, 486. Ну, а зараз оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці кольором веселки. На цьому ми закінчуємо наш урок математики. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось!